Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір «Стрімка атака» на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Ну, ось таку оборону я поставив. Смартанку поставив трішки недокачану, але подивимось. Ну, оборона не дуже міцна. А, ну, ось вам і підтвердження. Вже дві поразки. Ну, нічого. Спробуємо атакувати краще. Навіть не знаю, в принципі, ким ходити сюди. Жовтих немає, буде багато Людвігів, Альфрікс, напевно, скоріш за все. Тому, ну, Людвиг, ну ось, ага, так, дивимось. Дві мамки, Харон, це три герої, які можуть повернути. Людвиг на альфа. Угу, угу. Так, ну що ж, ну Людвига в будь-якому випадку залишимо. Скоріш за все, потрібно взяти Дедбута. Він хоча б Людвига буде забирати. Візьмемо ще смартанку, візьмемо тоді на даху. І ще нам хтось потрібен. Хтось потрібен. Теоретично Юконена, ну, Юконен, нам тут потрібно більше урону. Більше урону, тому, можливо, навіть взяти Люсінду. Давайте ось так, вона лікується сама. Угу. Так, так. Смартанки можна дати двадцять три. Люсінді тридцять. Вона пробиває потужно. Ну що ж, діспелу як такого немає. Дедбут може забрати. На даха заблокує, якщо що. Урон, в принципі, є. Ну, поїхали, спробуємо. Ну, тут ударних немає. Не знаю, що з цього вийде. Поїхали. Так, швидкий турнір. Угу. Нам потрібні фіоли. Ну, є тільки зелені, я бачу, як зібрати. Ну, давайте. Ось так. Ось так. Тут поки прокидувати ми можемо спокійно. Тепер можемо зробити ось так. Людвига ми заблокували теоретично. Теоретично так. Ну, давайте комбо запустимо фіолетових. Угу. Так, але ну, все одно він кинув розгон мани по краях. Давайте тоді вмикаємо смартан.
І нам потрібні фіоли. Давайте тут пошукаємо. Добре. Так, поки Людвиг заблокований, ще раз ось так прокинемо. Угу. Зараз сліпота буде. Оце я не врахував, що нікого не взяв, щоб почиститись. Ну, але будемо вже бити як є. Так, вмикаємо Людвига. Ну, потрібно по черзі когось пробивати. Там мамка вже буде ходити. Давайте ось так. Спробуємо забрати розгон по мані тоді. Ні, не попав. Угу. Ну що ж, прокидуємо тоді зелені. Лікування. Ось так. Прийдеться прокидувати. Єдине, що я неправильно дедбута. Хоча він же ж краде незалежно, розподіляє не, не на себе, а на когось іншого. Так, скільки там та сліпота? Один хід. Прийдеться, напевно, один хід почекати. Да, така оборона неприємна. Це постійне лікування. Так, давайте. Ну, нам когось потрібно забрати вже. Ось так, ось так. Бити сильно вони не б'ють, але постійно лікуються, це неприємно. Так, давайте сюди. Угу. Давайте ось так проб'ємо. Добре. Може повернути. Так, Людвига повертає. Поїхала Смартан, поїхав Людвиг. Напевно, давайте ось так заберемо цю мамку. Так. Не повернула. Чудово. Тоді пробиваємо. І ось так, напевно, заберемо. Так, залишився один. Ну, давайте в нього прокинемо. Він вже нічого не зробить. Так, так. Так, ну перший бій, ну, суперник не дуже складний, але все ж таки ці постійне лікування трішечки напрягають. Так, що ж, поїхали далі. О, ну все, тут, тут вже набагато складніше.
Набагато складніше. Єдине, що я не знаю, як працює Смартан, чи вона через щити Араміса накладає своє увядання, чи ні. Тут оборона потужна. Оборона потужна. Угу. Так, так. Дедбут, не знаю, чи потрібен мені він тут. Він нічого не вкраде, нікого не скопіює. Тому, напевно, краще взяти нам сюди Локі, щоб він копіював. В принципі, копіювати є кого. Тому давайте замість Дедбута візьмемо Локі. Де він є? Ось так. Угу. Так, так. Беремо Локі. Нам лікуватись немає ким. Немає ким лікуватись. Це теж погано. Араміс — це щити. Ми теж можемо їх накласти, Локі скопіювати або Араміса, або Альфріку. Надаха, Надаха. Ну не знаю, Надаха тут теж, напевно, не дуже мені потрібно. Хоча ким пробивати потім? Одною Люсіндою? Незрозуміло. Угу. Так, ну теоретично можна спробувати взяти тоді когось Міккі. Але він такий слабенький в мене. Не прокачаний взагалі. Ну, в принципі, можна спробувати. Можна спробувати. Так, урон. Ну, урон будемо, якщо що, Локі наносити, а не... немає ким лікуватись. Ну, сподівання тільки на Людвига. Ну, мамку можемо копіювати. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Важкий суперник вже починається зразу. Так, що ми маємо? Мікоса ми зібрати не можемо.
Мікоса ми не можемо зібрати. Людвига теж ми не збираємо. Ні Мікоса, ні Людвига. Єдине, можемо спробувати сходити ось так. Ну куди це комбо? Ну добре, поки Людвиг є, давайте ось так, тоді Смартан зарядимо тихо. Вмикаємо ось так. Тоді ось так фіоли підтягуємо. Ще синенькі, ще зелененькі приїхали. Добре. Поки у нас Людвиг є, це чудово. Так, вмикаємо тоді Людвига. Пробиваємо сюди. Угу. Так, так, так. Давайте ось так зелені і фіоли прокинемо. Ага. Робимо ще ось так, ось так. Добре. Так, ну, Люсінда вже нам нічого не зробить. Так, що у них? Мікі поки не працює. Давайте тоді цього скопіюємо. І все. Добре. Ну, тут пощастило з камінчиком, що ми вчасно знайшли фіоли. Да, важкий турнір буде, бачу вже, але ну нічого, спробуємо. Так, фортуна. Ось фортуна, вона знімає паразити, паразити від кардинала. Угу. Так, цей потужно пробиває. Так, вона знімає посилення і накладає паразитів. Тому Людвиг тут нам не дуже, напевно, допоможе, тому що вона все знімає. Нам тут потрібен лікар. Угу. Тим паче тут двоє. Хоча ми можемо взяти, ми можемо взяти Юконена, і він не дасть зняти таунт. Угу. Цікаве рішення. І буде ще трішки лікувати. Так, давайте тоді міняємо, беремо Юконена. Тим паче там зелений центр. Так, смартанку, напевно, залишимо, вона корисна. Угу. Єдине, що паразити.
Паразити ось цього, вони забирають посилення. Угу. Ці паразити крадуть посилення, тому таунт можуть нас вкрасти. І нам потім немає ким його задіспелити. Потрібен якийсь dispel. Угу. Тільки. Ну, тоді прийдеться брати Дедбута. Він зможе таун назад повернути. Угу. Ну що ж, давайте спробуємо. Тут майже всі на альфа-зломі. Поїхали. Да. Це турнір буде дуже важкий. Забрали Мікоса і якраз зарядка на нього є. Так, ну поки є у нас таунт, тому давайте зробимо ось так. Угу. І ось так. Зарядимо Юканена і зарядимо фіолів. Так, тут ми витримали чудово. Робимо ось так. Тепер нам потрібно цю сторону забрати. Робимо ось так. Пробиваємо тепер Юканеном. Кого забрати? Напевно, спробувати фортуну. Угу, не добили. І нам потрібні фіоли в пустоту. Давайте ось так зелені прокинемо. Тепер ось так, поки Юканен працює, фортуна з нас нічого не зніме. Так, підріжемо їм. Так, так, так. Ну, давайте ось так прокинемо через комбо. Там зелені, можливо, ми її доб'ємо. Добре, тихо. Угу. Так, так, так. Ну, скоріш за все, потрібно цього забирати. Давайте ще раз пройдемо з мортанкою. Угу. Сюди ось так. Сюди пробиваємо Люсіндою. Зріжемо ще їм броню. А, Люсінда добиває. Ну, Люсінда пробиває дуже потужно. Після смартан, тим паче, дуже добре. Так, поїхали наступний. М-м.
Дуст, Ютуб. Людвиг, Кальо. Це скоро підуть і Кальо, і всі ці цікаві герої. Так, ну тут ніхто у нас нічого не краде. Єдине, що тоді Юконен мені тут не подобається. Угу. Ну, брати теж на Араміса Мікі немає ніякого сенсу, тому що він поставить щити і ми нічого не зможемо зробити. Ага. Нам потрібна чистка, тому що той травить ферій. Цей теж потужно пробиває. Опять же, якщо будуть щити, ми не зможемо мінус атаку накласти, якщо ми Юконена залишимо. Тому давайте візьмемо. Так, Дедбута можна залишити, щоб красти таунт. Його сюди поставимо. Він може нам допомогти. І, скоріш за все, давайте візьмемо, напевно, Айна. Вона допоможе нам лікуватись і знімати з себе все. Плюс, якщо не будуть щити на Арамісі, вона може трішки сповільнити ману. Ну, давайте так спробуємо. Поїхали. Да, суперники зараз будуть дуже потужні. Так, є трійка фіолів, є дві трійки фіолів, але в Араміса багато летить. Ну, фіоли нам потрібні. Поки є Людвиг, Араміс нам не страшний. Давайте тоді ось так. Тепер ось так. Я розумію, що там комбо. Тихо. Так, він заряджений, тому давайте зробимо ось такий хід. Угу. Людвиг ультанув. Це дуже погано. Хоча він не заряджений був, чого він ультанув, не зрозуміло. Давайте так, давайте тоді заберемо таунт. Угу. Ну і Люсіндові сюди проб'ємо. Так, добре. Але таунт буде у Кальо зараз. Він Людвигом ультане. Він ультане Людвигом.
Ну, давайте ось так зробимо. Нам потрібно в будь-якому випадку трішки підлікувати наших. Ось так. І спробувати знайти фіол. Немає. Так, подивимося, як працює Смартан. Щити працюють Араміса. Щити Араміса працюють, це погано. Так, ну Кальо там буде ультувати по КД, тому що в нього ще й розгон мани стоїть. І цей буде ультувати. Ну, давайте шукаємо фіоли. Немає. Так. Ой-ой-ой, як боляче. Людвига. Так, спробуємо забрати. Так, ми забрали ще один таунт. І розгон по мані забрали. Ферій. Травління. Це вже готов знову ультувати. Ми можемо потеряти Людвіга. М. Навіть не знаю, що робити. І поляна така дуже-дуже погана. Ну, Ферій нам Людвіга добиває, це сто відсотків. На них щити, Смартан не працює. Угу. Кальоться ще камнекожа. Це просто жесть якийсь. Нам би підлікуватись до Ферія. Давайте, напевно, ось так зробимо. Можливо, виживе наша Люсінда. Ні, Люсінду добив. Ну все, тут вже, напевно, нічого ми не зробимо. Лікуємось, хоча б спробуємо врятувати. Ні, там ці паразити. Ну, давайте ось так. Ось так. Тут нічого ми не зробимо. Хоча ми начебто і заряджені. Так, забираємо таунт.
Ну, Смартан тут вже нічого зовсім не робить, тому що Араміс пробиває. Але ми зараз, у нас два таунти. Давайте. Хоча вона щось там підрізає. Ага, вона зрізає з них. Добре. Тоді давайте пробивати ось так Араміса. Тепер, напевно, ми трішечки підлікуємось. Тут прокинемо фіоли в пустоту. Цього джелаха доб'єм. Так, сині в пустоту. Нам потрібно обрати цих паразитів. Так, зелені тепер в пустоту прокинемо. Тепер ми можемо смартанки відпрацювати. І тепер дедбут. Фух, витягли. Дуста. Чи Дост перемогли. Ну, важко, важко було, але все вдалося. Так, поїхали далі. Юканен. Цей пробиває потужно, цей теж таунти забирає. Угу. Напевно, може, такою командою підемо. В принципі, мені сподобалось. Поїхали. Так, що ми маємо? Начебто і камінчики є, але зібрати зразу ми нічого не можемо. Можемо зібрати синіх, можливо, зелений або фіол знизу заїде. І це буде добре. Давайте ось так. Ага, і фіол, і зелень. Добре. Тоді ось так. Ми зарядили нашу смартанку. Робимо ось так, поки працює Людвиг, тоді не бачу, як фіолів зібрати. Ось не бачу. Так, бачу. Трієчку сюди ось так прокинути. Розумію, там Юканен заряд. Так, тихо, тихо. Ну це вже зайво взагалі полетіло. Угу. Так, і не будемо бентежити Юканена поки що. Давайте тоді ось так. Кого забирати? А, цей же накладає, ми не можемо таун поставити. Ой.
Напевно, тоді ось так. Бо це більш небезпечний Гелерт, ніж Юконен. Тому ми його заберемо. Давайте зарядимо нашу Айну, щоб хоча б зняти з інших мінус атаку. Ай, трішечки я поспішив, потрібно було пізніше лікувати, щоб паразитів зняти. Ну добре, тут, я думаю, вже ми зараз все закінчимо. Так, Люсінда. І все, зачистила. Чудово. Так, ну що ж, наступний бій. А, все, закінчили. Так, ну що ж, важкий, важкий перший день. Суперники потужні, але нам вдалося зробити п'ять перемог. На жаль, що оборона не дуже добре стоїть. Є. Ну, подивимось, можливо, потім і вирівняється трішки. Так, рейтинг вісімсот шістдесят сьоме місце. Гарний результат. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписується, не підписаний. Всім дуже дякую, хто підписується. Саме головне, бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на новому відео. До побачення.